Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це експертка із питань Східної Азії Наталія Бутирська. Вітання, пані Наталю.
Добрий день, вітаю.
Пані Наталю, з вами хочемо обговорити підсумки євровояжу представника Китаю, спецпредставника Лі Хуея, який відвідував і Україну, і інші країни, намагаючись втілити, я так розумію, в життя намагання Китаю якраз завершити російсько-українську війну, і в деяких, можна сказати, західних політиків, і, мабуть, найбільше в Росії, безперечно, були сподівання на цього спецпредставника, хоча в Україні до його візитів і до взагалі намагань Китаю ставилися досить скептично. То як ви розцінюєте ось ті відвідини країни, його заяви протягом цього євротурне, і які варто висновки зробити Україні після його повернення до Китаю?
Ну, насправді Китай сам не очікував якихось великих результатів від цієї зустрічі, і ось він її і висвітлив як політичні консультації для врегулювання української кризи, як вони називають війну, яка йде в Україні. І насамперед це був такий певний збір думок. Но між тим ми бачимо таке активне бажання Китаю посадити сторони за стіл переговорів. І Китаю дуже б хотілося зробити це своїми руками, тому що це будуть додаткові плюси до його іміджу глобального і до того, який він намагається зараз вибудовувати в світі. Країна, яка вирішує конфлікти. І от той у нього позитивний такий був момент дипломатичного врегулювання відносин Ірану і Саудівської Аравії, він став поштовхом, тому що до цього Китай не може похвалитися якимись такими позитивними кейсами. Що ж до самого цього візиту? Спершу в Києві ми, звісно, що з вами не будемо знати кулуарних якихось деталей. Ми слідкуємо за тим, що виходить назовні. І що після зустрічі наша влада і вустами декількох представників Офісу президента вона наголосила, підтвердила основні меседжі, які вони проговорили з китайською стороною. Перше, це ніякого заморожування конфлікту. Тобто, коли йде мова про перемовини, вочевидь, Китаю сказали, що заморожування без виводу військ, воно Україні не підходить. Крім того, відновлення територіальної цілісності з кордонами 91-го року. І про це наш міністр закордонних справ Кулеба говорив, і потім повторив ще глава Офісу президента Єрмак. І ще одна важлива деталь про те, що Китай намагається просунути власний підхід до вирішення цього конфлікту, і він видав свій пункт, таку свою пропозицію з регулювання з 12 пунктів. І він намагається його просувати як основу цього мирного врегулювання. І, відповідно, з українського боку прозвучало звернення як до Китаю, так і до бразильської сторони, тому що до цього у нас був візитер ще й з Бразилії, а і збираються африканські лідери. І от було загальне таке резюме, що не може бути різних формул, різних підходів. Є формула миру президента Зеленського. І українська сторона, яка страждає від цього конфлікту, от вона бачить і має право наголошувати, як вона хоче закінчити цю війну, а не якісь пропозиції з боку. І тому ще раз було наголошено, що ви можете долучитися до кожних з цих 10 пунктів, але в будь-якому випадку ваші пропозиції мають бути імплементовані. Що стосується візитів до інших країн, після того, як представник побував в Україні, в його розкладі, скажімо так, з'явився ще й Брюссель, тому що до цього було оголошено тільки про Берлін, Париж, Варшаву, а потім Москву, окрім Києва. Але вочевидь, що китайській стороні захотілося поговорити це і проговорити з інституціями європейськими, з представником принаймні європейських інституцій, тому що з їх боку, з боку головного дипломата Борреля, з боку Урсули фон дер Ляєн і багатьох представників Європейського Союзу прозвучали такі серйозні речі відносно Китаю також, що їхні вибудовуватимуть стосунки Європейського Союзу з Китаєм відповідно до його поведінки і до того, як він буде працювати відносно врегулювання української, російської війни і вести себе відносно Тайваню. І вочевидь, що китайській стороні хотілося обговорити, можливо, донести якісь свої там позиції, як вони, тому що ми з вами бачимо, що до Китаю, до його миротворчих ідей у нас і у наших європейських партнерів небагато довіри. І це пов'язано, з зовсім очевидними фактами. Тому що протягом минулого року і впродовж цього року Китай активно співпрацює з Росією. І от якраз завдяки цій економічній співпраці і завдяки тому, що Росія активно диверсифікувала свої економічні потоки до Китаю насамперед, а потім вже до інших азійських країн, Росії вдалося бути на такому більш-менш стабільному економічному гребні.
Завдяки дипломатичній підтримці Китаю, який підхопив російські наративи, що нібито там Росія воює тут з Сполученими Штатами, і що зброю Україні не потрібно надавати, бо це ескалює конфлікт, і що Сполучені Штати, вони є вигода країни, яка отримує вигоду, і вона зацікавлена в цій війні. Тобто ряд таких якихось реплік були підхоплені, розтиражовані Китаєм, і він досі про це говорить. І, відповідно, ну, очевидно, що оця нейтральність, яку Китай намагається демонструвати, ну, вона під питанням. Плюс військово-технічне співробітництво, яке посилюється. Тобто, ну, рівновіддаленість від двох сторін, вона така відносна, якщо дивитися з нашого боку. І Китаю дуже хочеться продемонструвати і європейським партнерам, і Україні, ну, що нібито от чорне воно не зовсім чорне, воно і біле, і воно і сіре. Тобто йому, представнику цьому було важливо ще й, особливо в очах європейських партнерів, певною мірою якось відбілювати свій імідж, показувати, що їхні прагнення, вони абсолютно справедливі, що вони прагнуть домогтися миру.
Пані Наталію, ну і даруйте, я так розумію, цей же ж спецпредставник Китаю по Євразії Лі Хуей, він тривалий час був послом КНР у РФ, і можна сказати, що це він якраз і започаткував таке тісне партнерство між РФ і КНР.
Так, дійсно, в його доробку от це зближення, тому що він протягом останніх 10 років працював у Росії, і якраз за його дипломатичного перебування в Росії такі зв'язки дуже сильно зміцніли. Він навіть за це отримав орден дружби з рук Путіна. Ну і в 2020 році він і статтю написав, що Росія повинна з Китаєм стояти спина до спини, боротися з гегемонією там Сполучених Штатів. Ну, тобто, певною мірою він на одній хвилі, звісно, з Росією в такій їхній ідеї, що Сполучені Штати, вони гегемон, і пора бо цим двом країнам вибудовувати нову форму міжнародного порядку, більш справедливу, де будуть представлені всі сторони, інтереси всі будуть враховані. Так, це є. І насправді Китай і намагається зараз, користуючись тим, що міжнародна система на певною мірою трансформується, і Росія своїми руками вона багато що змістила і зламала. І Китай розуміє, що поствоєнна архітектура, безпекова, в тому числі глобальна архітектура, вона буде вибудовуватися, і йому хотілося б долучитися, щоб його інтереси були враховані. І тому ця активність така миротворча, де Китай хоче зайняти таке важливе місце, ну вона великою мірою пояснюється цим. І, зокрема, от його бажання співпрацювати з європейськими країнами, тому що, ну, Європейський Союз – це важлива така інституція, важливе поле для співпраці з Китаєм і для Китаю самого. Це багато країн економічно розвинених, з технологіями. І їхня думка, вона грає роль для Китаю. І не тільки, і співпраця з Європейським Союзом загалом і має значення для Китаю. І саме тому він зараз намагається співпрацювати з країнами і намагається знайти певною мірою навіть, знаєте, слабкі місця. Тому що ми з вами чуємо, що десь, кудись, подекуди, чи то з подачі Російської Федерації, тому що треба сказати, що вона активно просуває ІПСО на європейському континенті, на світовому, чи то і загальних таких міркувань. Існує така в світі тенденція, де намагаються говорити про те, що війна, вона дуже негативно впливає на світові процеси, і пора сторонам розумітися. І, звісно, що ми теж, як ніхто інший, ми би хотіли миру на своїй землі, перш за все ми. Але от з точки зору Китаю і багатьох таких країн, які зараз закликають до перемовин, це все-таки дещо не про справедливий мир, а більше про те, щоб посадити сторони. Але ми не бачимо механізмів, зокрема з боку Китаю, механізми, з допомогою яких Україна зможе відновити свій суверенітет і територіальну цілісність, і вона зможе мати гарантії того, що цей напад, наприклад, після того, як Росія відновить свої сили, не відбудеться знову. З іншого боку, дивіться, Китай хоч і говорить, що він за суверенітет, територіальну цілісність і підтверджує це, і нам дуже важливо, звісно, що він це визнає. Втім, другим пунктом, який і озвучує кожен з політиків китайських, і, зокрема, і представник нинішній, який їздив європейськими країнами і до України, про те, що не можна побудувати сталий мир, не враховуючи безпекові інтереси усіх країн. І тут от така завуальована фраза про це неврахування інтересів, плюс китайський МЗС додає навздогін, тобто це офіційна позиція, що війна виникла якраз тому, що країни Європи не врахували безпекові аспекти якісь, тобто думки Росії. І це все-таки натяк на оце НАТО, як російська пропаганда намагається нам намалювати, що нібито от поширення НАТО і небезпека для Росії, от саме вони спонукали напасти на Україну, яка, до речі, не входить в НАТО, і яка ще на 14-й рік, коли відбулися анексії, і близько не мала туди війти, тому що стараннями європейських наших партнерів і стараннями російської сторони цей шлях був, ну, активно так перетинався. Так от, за результатами візиту до Києва МЗС Китаю видав таке комюніке коротеньке, і в ньому говориться, що Ну, не потрібно поширювати різні там військові блоки, бо це буде негативно впливати на відносини, на європейську архітектуру, і потрібно от безпеку вибудовувати так, щоб всі сторони були задоволені. Ну, це натяк такий, що Китай виступає проти вступу України в НАТО. І, відповідно, ми розуміємо, що в китайській такій мирній цій пропозиції є дуже багато капканів, які потрібно остерігатися. Втім, наші європейські партнери, вони проговорили це, тому що їхні комюніке вказують, що ну, в ті країни, де він відвідав, там було Китаю намальовано всі червоні лінії стосовно допустимості, недопустимості якихось поступок і стосовно дій Росії, ну і стосовно взаємодії з Росією для Китаю. Тому що, наприклад, в Польщі чітко попередили, що допомога Росії, особливо військовими способами, вона призведе дуже до серйозних наслідків розколу у відносинах між Європейським Союзом і Китаєм. Тобто в наших європейських партнерів певною мірою є якісь такі важелі впливу і на Китай, щоб їх якось урівноважувати у їхньому бажанні відстояти інтереси України, вибачте, Росії, як це нам зараз видається.
Пані Наталю, ну але також можна було почути такі думки, що китайський цей посланець намагався дійсно якимось чином і, можливо, спонукати європейців відмовитися від такої тісної співпраці із Сполученими Штатами Америки, про так звану якусь автономізацію Європи. Про це ще пан Сі Цзіньпін із Макроном спілкувався свого часу. То, на вашу думку, наскільки це реально, чи дійсно тоді, якщо Європа дослухається до таких порад, чи не залишиться вона сам на сам з агресивною Росією, якщо порве з Сполученими Штатами?
Дійсно, Китай дуже зараз багато інтенсивно працює на те, щоб розділити єдність євроатлантичну, єдність між Європою і Сполученими Штатами. І це не тільки було і звучало з вуст посланця, але і ось нещодавно відбулося чимало вояжів, як з боку представників Європейського Союзу до Китаю, так і китайських міністра закордонних справ, заступника прем'єр-міністра, ряд високопосадовців, вони відвідали країни Європейського Союзу і багато говорили про це, що нібито Європейському Союзу потрібно бути більш автономним, вибудовувати свої відносини з Китаєм безвідносно до того, як Сполучені Штати їм вказують. І тут є у Китаю свій особистий інтерес, тому що російська агресія проти України, вона дуже серйозно об'єднала євроатлантичну єдність. І більше того, у Європейському Союзі зараз дуже активно почали говорити про глобальну безпекову поєднаність. Тобто в Європейському Союзі заговорили, що не може бути безпеки, наприклад, Європи окремо, Азії окремо, тому що російська агресія проти України, вона показала, що така агресія, вона торкається усього світу і вона торкається усіх сфер, так як світ є глобальним. Європейські країни зараз почали активно говорити про поведінку Китаю у азійському регіоні і почали приділяти увагу Тайваню, говорити про те, що Китай не має військовим способом об'єднуватись з Тайванем. Ну і про ряд дій Китаю в регіоні. І звісно, що йому не подобається от те, що євроатлантична єдність, вона цільна, і що їхні погляди і стосовно Китаю, вони зараз сходяться. Особливо в контексті нинішнього протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами. Тому що Сполучені Штати намагаються зараз певною мірою тиснути на Китай з точки зору таких от галузей, як, наприклад, розвиток технологій, чи, наприклад, торгівля, чи навіть там певні санкційні обмеження, які стосуються компаній, які могли б, наприклад, які співпрацюють там чи з Росією, чи, наприклад, компаній тих, які якимось чином можуть бути небезпечними для національної безпеки Сполучених Штатів. І, відповідно, Китай намагається зараз і в цьому напрямку працювати заради себе. Тому що він розуміє, що поразка Росії і більш міцна оця єдність євроатлантична, це певною мірою і такі серйозні важелі впливу на його дії. І саме тому, наприклад, ми чуємо все більше про цю євростратегічну автономію, а особливо після візиту Макрона, коли Китаю здалося, що от вони вже його повністю охмурили і цією ідеєю заразили. Але все ж таки Китай поки що не врахував той момент, що в Європейському Союзі кожна країна вона може висловлювати свою думку, але втім все-таки є загальна позиція стосовно дуже важливих речей. І особливо зараз в Європейському Союзі чітко заговорили про вибудовування нової форми відносин з Китаєм, яка має полягати у зменшенні ризиків, що стосуються національної безпеки. Ну, звісно, що Китай дуже хочеться на це повпливати, він тут хоче виступити миротворцем, країною, яка принесла мир для європейського континенту, і якось грати на цих всіх протиріччях. Втім, на мою думку, ну, поведінка Росії, вона дуже серйозно підіграла з негативного боку для Китаю.
Особливо з огляду на те, що ми з вами вже обговорили, на їхню близькість. Тому повірити в те, що Китай такий є незалежний і абсолютно доброзичливий до Європейського Союзу, важко, тому що визначається все діями, поведінкою і тим, що може бути вже з огляду на те, що все-таки європейські країни зараз більш скрупульозно придивляються до того, як можуть розвиватися ситуації в тій чи іншій мірі, і менше довіряти, наприклад, просто словам.
Пані Наталію, насамкінець, якщо можна коротенько, стосовно того, чи зрозуміла наша українська влада, зокрема президент Зеленський, який теж багато надій покладав на перемовини із Сі Цзіньпінем, про те, яку позицію займає Китайська Народна Республіка в цьому плані.
Судячи з тих окреслених червоних ліній з вуст наших високопосадовців, я думаю, що, звісно, так. І більше того, по Китаю було проговорено про ці червоні лінії. Втім, ми з вами повинні розуміти, що ніж робити чи отримувати ворога у вигляді такої великої країни, як Китай, і такої впливової, все-таки ми маємо знаходити можливості для діалогу. Ми маємо говорити з Китаєм. Я не впевнена, що ми, і більше того, я впевнена, що ми не зможемо переконати Китай виступити на нашому боці. Але ми можемо втримати його від більш глибокої підтримки Росії. Все-таки намагання показати себе незалежною стороною, воно буде обмежувати Китай, ну, принаймні, військовій допомозі Росії.
Угу.
Ну, а так, все-таки, коли будуть перемовини, і вочевидь, що і Україна, і європейські партнери бачать якісь можливості Китаю, його переговорницькі, які будуть стосуватися Росії в той чи інший час. Тому діалог, дипломатія, звісно, що вона має бути присутня. Ну і, звісно, тримати руку на пульсі стосовно того, де наші інтереси, а де ми маємо бути чіткими у відповіді і сказати ні.
Дякуємо, пані Наталію, за ваші коментарі, за ці пояснення і роз'яснення. Експертка з питань Східної Азії Наталія Бутирська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися про миротворчу риторику Китаю після візиту спецпредставника КНР по Євразії, якраз який відвідав, зокрема, і Україну та інші країни Європи. На все добре, пані Наталію.